Короткочасна спека перед похолоданням, синоптик дала прогноз погоди на завтра. В Україні завтра, дев'ятнадцятого червня, буде спекотно. Температура повітря місцями підніметься до тридцяти чотирьох градусів. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на допис синоптика Наталії Діденко в Телеграм. В Україні завтра протягом дня очікується двадцять вісім — тридцять два градуси, на півдні до тридцяти чотирьох градусів. При цьому опадів не прогнозується. Проте у Чернігівській, Сумській областях та на Волині очікуються невеликі короткочасні дощі. А двадцятого червня в Україну завітає холодний атмосферний фронт, тому на заході, півночі, а також на Вінниччині та Черкащині температура повітря знизиться до двадцяти двадцяти п'яти градусів, а в північних районах Чернігівщини та Сумщини навіть до вісімнадцяти двадцяти двох градусів, заявила синоптик. При цьому вона додала, що зниження температури повітря у четвер супроводжуватиметься дощами та грозами. Проте схід, південь та значна частина центральних областей ще залишаться і в середу, і в четвер серед сонця та спеки. Погода в Києві. У Києві дев'ятнадцятого червня очікується суха сонячна спекотна погода з температурою повітря двадцять вісім — тридцять градусів. А вже в четвер, двадцятого червня, через візит холодного атмосферного фронту в столиці посвіжіє до двадцяти двадцяти трьох градусів. Також передбачається короткочасний дощ із грозою.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!